Дві статті і одна допомога.
Ну, дві статті, дві статті вже є, а допомоги ще немає.
Я так, щоб коротко просто сформулювати питання. А допомога є, але Ізраїлю, а не нам.
Ну, да. Але дивіться, як от все, що я прочитав, воно певною мірою співпадає з паном послом. Але е, я бачу, як це конкретно може бути, тому що е, коли обрали нового спікера Джонсона, е, який повинен демонструвати свою незалежність і що він не, не підпорядковується порядку денному е, Білого дому, і для нього важливо було проголосувати е, допомогу Ізраїля інакше, ніж це хоче Байден. Але це не означає, що ця допомога буде надана. Тобто є кілька варіантів, як можуть розвиватись події. Найпростіший варіант – завтра вони проголосують, чи там умовно в понеділок, чи колись, допомогу Україні. І тільки після цього їх це розгляне Сенат. І тоді два документа одночасно будуть прийняті і передані Байдену, і він їх одночасно перепише, підпише. Це один варіант. Інший варіант – Сенат прийме свій документ, інший, і передасть його на розгляд ем, е, Нижньої палати. І тоді буде Нижній палаті, республіканцям буде зрозуміло, що або е, буде допомога Ізраїлю, а вони дуже вболівають за допомогу Ізраїля. Так сталося, що для саме республіканців і для Трампа свого часу, свого часу він же ж переніс е, посольство в Єрусалим. Тобто він такий, ну, про, проізраїльський і генетично, і політично, і, ну, тобто для нього це дуже важлива тема. І е, в даному випадку Байден навпаки так достатньо прохолодно ставиться і до Нетаньяху, і до е, терміновості допомоги, але мені теж здається, що це демонстративно. Тобто це така політична гра, коли е, всі повинні продемонструвати своє гарне обличчя, але в підсумку зробити те, що потрібно для Америки. І тому я абсолютно переконаний, що допомога і Україні, і Ізраїлю буде підписана Байденом одночасно, що він ветувати не буде, оскільки для того, щоб це заветувати, треба ще, щоб його прийняв Сенат. А в Сенаті, я вам нагадаю, що не тільки демократична більшість підтримує допомогу Україні, а й лідер і демокр... республіканської меншості теж підтримує. Тобто, я би сказав, що верхня палата, Сенат, вона, ну, ну, повністю проукраїнська, чи майже повністю. Тому у мене глибоке переконання, що ця допомога відбудеться. А те, що е, допомога і оці дві статті е, ну, вийшли одночасно, мені здається, тут Залужний е, Ну, як би сказати, гасив пожежу. Ну, бо ця стаття, яка була написана про Зеленського в Тайм, вона, ну, ніби є такий мотив, що в Україні всі в розпачі, сил ніяких немає, ніякої перспективи немає, єдиний, хто вірить в перемогу, це Зеленський, і тому який сенс допомагати такій Україні? Ну, вірить Зеленський, по словам самого Зеленського, так би мовити, ну, це ж, якби цитується Зеленський. І вона була вкрай неприємна, і ясно, що офіційної реакції на неї бути не могло, тому що це ж е, журналістська стаття, а не виступ Зеленського самого. І тому е, була заява групи депутатів, е, конгресменів, республіканців, таких правих, які вимагали у Байдена і у Білого дому відповідь на цілу систему питань, які пов'язані з війною в Україні. І там були і приємні пункти, і неприємні.
І, по суті, всі відповіді дав генерал Валерій Залужний.
Да, да, да.
По суті, дійсно, він відповів на всі питання.
І та більше, да, і так і є. Тобто він, він відреагував. Я не знаю, коли він писав це, чи що він взагалі умудряється, значить, з одного боку війною керувати, а з іншого боку за цією всією політикою стежити. Але ключове, що він е, навіть на питання про те, е, там у конгресмени поставили питання, які види озброєння ми ще можемо надати для того, щоб зламати ситуацію, значить, на користь України в цій війні. <clears throat> І Залужний і на це питання відповів. Тобто на всі пункти.
Так, єдине, що я не думаю, що це так швидко могло бути зроблене. Насправді такі статті організовуються впродовж тривалого часу.
Ну да, я кажу, що...
Це, як казали, совпадення. Сьогодні роковини Сандармоху, вісімдесят шоста річниця. Сандармох – це урочище в Карелії, де відбулися масові розстріли інтелігенції, в тому числі української інтелігенції, в період з двадцять сьомого жовтня до четвертого листопада тридцять сьомого року ен ка ве ес влаштувало масові розстріли. Саме третього листопада ці розстріли досягли апогею. І там, в Сандармоху, тоді режим радянський убив Леся Курбаса, Миколу Куліша, Миколу Зерова, Валер'яна Підмогильного та багатьох інших дуже яскравих діячів української культури. Розстріляне відродження саме після цих розстрілів назвали саме таким. І вже тоді було зрозуміло, як, як насправді Росія, радянська Росія, неважливо, як називається Росія, імперська Росія, радянська Росія, пострадянська Росія, як вона винищує все українське і ем, все, що тільки може становити для неї загрозу для її панування тут в Україні. Але на тривалий час про ці розстріли забули і заговорили тільки вже в незалежній Україні.
Наскільки ми відроджуємо зараз нашу пам'ять і наскільки цей процес незворотній, Олександре?
Я думаю, що ну, хто, хто як не Росія з часів всіх знала, що найкращий спосіб знищити націю – це знищувати її еліту, знищувати її культуру, знищити її мову і літературу. Вони прекрасно розуміли, що якби вони свого часу знищили Шевченка, Лесю, Котляревського, Франка чи когось іншого, то наша нація була б зовсім іншою і, і чи була б невідома. Тобто так сталося, що наша нація, оскільки ми дуже великий час жили як колоніальна, ну, держава під колоніальним тиском, то наші герої – це не так, як в більшості країн, коли вони говорять, а у нас був такий цар, а у нас був такий полководець, а у нас така битва виграла. У нас такого, на жаль, останні багато років після ем, того, як було придушено козацтво, такого не дуже було. І е, тому цвітом нації в Україні, ну так сталося, завжди була гуманітарна сфера. Можливо, така специфіка нашої нації, можливо, через те, що у нас немає, ну, великих воєначальників, на основі яких ми могли би ем, побудувати, ну, проекцію свою власну. Вони створюються зараз. Ці великі солдати, великі воєначальники, вони з'явилися в двадцятому сторіччі, і тепер вони набувають найбільшої ваги. А е, тепер а культура е, в очах Росії була це тим е, джерелом, яке могло е, е, надихати українців бути українцями. І ви ж розумієте, що коли знищуються такі великі імена, які е, до якогось моменту навіть не згадувалися, а в один день було знищено сто тридцять чотири е, видатних українців, цей день саме, який сьогодні пов'язаний, це ну, великий удар по будь-якій культурі. І питання не тільки в тому, що їх твори зникли, але й питання в тому, що вони не змогли повноцінно народити своїх учнів, вони не змогли навчити нові покоління митців будувати свою творчість на основі того, що вони вже досягли. І тому їм довелося перервано, їм довелося повертатися, нашим митцям довелося повертатися в більш глибоке минуле, яке не було знищено.
Ну, тобто культурний процес був перерваний.
Ну, і, і з одного боку, а з іншого боку залишалися ті митці, які, ну, прилаштувались, трансформувались, подобались Радянському Союзу. І таким чином наша література в зв'язку з цими подіями, вона стала, наша культура взагалі в широкому розумінні, вона стала більш, ну, як би сказати так, більш підходящою для імперії. Тобто ми перестали бути такими сучасними і стильними, як ми були е, при Курбасі чи при, при, при Підмогильному. А ми стали такими більш, ну якби, ну, совковими вже в прямому розумінні. Тому що ті, хто залишилися, е, ми цитуємо гордо е, якісь їхні дитячі вірші. Я нещодавно говорив, що от ми в школі, коли е, вчили цей вірш іншого поета «Слава, слава прокотилась і лягла до ніг», то ми ніколи не розуміли, про що там в двадцяті роки, про яку славу йшлося, яке, яка слава. Тепер кожен раз ми, коли чуємо, ми розуміємо, слава Україні, героям слава, це постійно звучало, воно завжди постійно було. І коли хтось гинув, то це слава, це було частина нашої культури. А для нас, а коли я в Радянському Союзі вчив цей вірш е, про якогось червоноармійця там і так далі, я не розумів, е, що він хотів сказати. Оце приблизно те розуміння і літератури. Коли ти не знаєш і не відчуваєш і не розумієш цілого великого прошарку чи шару своєї власної культури, як, як ми вчилися. От, що, от в чому феномен, припустимо, шістдесятників? Та тому що вони раптом підняли з нічого українську культуру. А якби були ті, кого в тридцять сьомому розстріляли, шістдесятникам не довелось би цього навіть робити. Тому що воно би розвивалося і вони б вже робили би на кілька кроків вперед, вони б зробили зовсім інші речі. Тому, звичайно, що нищення української нації, нищення української культури, мови, всього, що завгодно, воно проходило будь-якими способами. І якщо говорити, міряти, умовно кажучи, цифрами, там сто тридцять чотири людини розстріляли за один день. Ну, скажуть, та, та зараз людей гине там більше в якісь дні, там, а коли там по драмтеатру...
Ну, це тільки за один день, Олександре, а насправді в Сандармоху понад тисячу сто представників інтелігенції було.
Да. Ну да, ну я про цей день кажу, який, який сьогодні найбільше, да.
А сьогодні, от як сьогодні, та вісімдесят шість років тому, так.
І, е, але насправді е, е, оце і є те, що вони, ну якби точечно розуміючи, що треба знищувати для того, щоб обезголовити націю. Оце ці тен, центри прийняття рішень, ну вони ж не обов'язково військові мають бути, вони були е, культурними. І я вам скажу так, що до якогось моменту в Україні революціонери, протестан, протестний чоловік чи там дисидент, це були люди, які в основному, ну, були письменниками, вони е, не були е, в прямому розумінні політиками, вони писали книжки. І через це вони і ставали дисидентами. Тобто, воно, приклад того самого Стуса. Він же ж не був ну, як якийсь там Громадський діяч, політик, який виходив на, на трибуни перед людьми і читав там, я не знаю, там політичні прокламації. Він просто е, був письменником з певними своїми сучасними проукраїнськими поглядами. І, і, і майже всі такі люди, пригадайте, ну там, там Чорновіл, ну хто завгодно. Тобто це люди.
От оце все покоління народного руху, насправді, першопочатково, були культурними діячами, часто письменниками, або як там Танюк, наприклад, там, режисером театральним і так далі.
Так. Правильно. Так, да.
І вже вони потім стали політиками, вони вже потім стали ораторами.
Абсолютно. Так от, так от, от, от якщо вже е, ми перейшли до прямої е, значить, асоціації такої з народним рухом, так оце воно і є. Тобто, грубо кажучи, отой самий склад, який в дев'яностих роках був в кінці вісімдесятих, в початку дев'яностих став е, тим ядром нації, яка реально культурна, культурні діячі, які повели націю до незалежної держави, е, ну, от цих самих людей з іншими прізвищами, з іншими е, творами, з іншими е, впливами на суспільство, вони саме і були знищені в Карелії е, вісімдесят шість років тому. Те саме, тобто е, Кремль завжди розумів, як сформується протестний рух в Україні. От він так і сформувався реально. Так, якщо перейти на великий, ну якби на сучасну мову, то саме ці, ці люди стали шестидесятниками, плюс журналісти ще додамо, що там були і журналісти так само. Та, те саме ці, це, така, така сама група людей по духу, по професіям, по настроям, по світобаченню, вона сформувала протестні явища в, ну, ще, якби консолідувала протестні явища, які були в Україні наприкінці вісімдесятих років. Тобто для них було зрозуміло, кого треба знищувати. Вони це і робили, на жаль.
Ну от ми згадали просто про діячів народного руху, про тих, хто батьки незалежності, та, як ми кажемо. Для них, до речі, було цілком очевидно, що Росія продовжить якісь потуги щодо того, щоб Україну назад втягнути в, в свої лапи. І вони про це і, і тоді говорили, і згодом говорили, тільки ж попереджень цих ніхто не чув.
Ну,
От для мене це, можливо, один із таких найбільш, не знаю, сумних моментів усвідомлення того, що тридцять років незалежності українці не хотіли чути попереджень про те, куди котиться ситуація, і що Росія рано чи пізно все одно свої імперські амбіції відновить.
ну, я сказав би так, от якщо вже пройти на, на, на таку більш загально зрозумілу річ, пам'ятаєте, як проходили вибори, будь-які вибори в дев'яностих роках? Вони проходили таким чином. В Україні не було Масово визнаних зірок в будь-якій галузі не було їх. А зірки були в Москві. І тому, якщо ти хочеш зібрати багато людей, щоб тебе хтось підтримав, треба, щоб приїхав який-небудь Кіркоров чи хтось інший, і тоді всі на тебе прийшли. І оце воно і є те саме. Тобто е, Москва намагалася створити середовище, в якому будуть довіряти не власній еліті, українській еліті, тому що її зачищали і знищували, а довіряти московській еліті, яка нібито формально виглядала як більш елітна еліта, грубо кажучи.
Ну, бо там центр, а тут створювали провінцію.
Да, і, і, і воно, ну це нормально, нормальна побудова будь-якої імперської держави.
Колонію, провінцію.
Так от тому вони і не почули наших митців, не почули наших протестні рухи через те, що в той час, коли треба було почути, що говорить Чорновіл, вони слухали, що співає Пугачова. І оце, е, на цьому було побудовано все, що тільки можна зробити. Воно е, вирубувалося роками в Україні, вирубувалося оце, оцей московський вплив, його вирубували як могли різними способами. Але, е, ну, умовно кажучи, оскільки я трохи в цьому в своєму житті працював, я скажу, всі казали так, а навіщо нам витрачати гроші е, на підтримку якихось українських культурних проєктів з точки зору бізнесу, якщо можна просто нічого не вкладаючи, привести якусь російську зірку і заробити на цьому купчу грошей. В чому ж шоу-бізнес, як би мовити? Ти береш е, молодь, підтримуєш і вкладаєш в неї гроші, вони стають кимось і все одно не можуть досягти такого рівня популярності, як якась заурядна «Руки вверх» чи «Ласковий май», чи що завгодно в Росії. І в цьому отак нас, нас таким намагалися роками годувати. І тому, коли ця людина розумна, поважна, іде, йшла в президенти, я про Чорновола, коли він міг повести нас ще тоді, на початку дев'яностих, тим шляхом, яким пішли ті самі поляки, чехи, і ми б вже давно були членом Євросоюзу і членом НАТО, і ніколи б ніякої війни з Росією не було, бо він розумів, що це потрібно не тільки для того, щоб нам краще жилося, а для того, щоб ми могли захиститися від споконвічного ворога. У нас слухали зовсім інше, і всі говорили, а який може бути конфлікт? А якщо ви подивитесь оце інтелектуальне, культурне, мистецьке, наукове середовище, яке було, ну, в більшість українського саме сегменту, бо там були все-таки ж, ми розуміємо, всякі толочки, все інше теж було, такого вистачало, то вони всі розуміли, що рано чи пізно ця війна буде, і е, Якщо одні говорили, так буде чи не буде, а інші говорили, як буде, то коли, ну, коли буде, коли буде. І тому для більшості, ну, патріотично налаштованих, чого саме патріотично налаштовані люди в чотирнадцятому році виявилися готовими до війни, і чому вони вже наступного дня були на фронті? Тому що вони знали, що ця війна буде. І чому в двадцять четвертого лютого сотні тисяч людей опинилися в теробороні з автоматами і так далі, тому що вони вже знали, що ця війна буде. Хоча влада нам говорила, що війни не буде, що треба готуватись до шашликів. Так само, як вона, безумовно, говорила і в чотирнадцятому році, коли поки був е, Янукович. Але все одно у людей це розуміння було. В чотирнадцятому році їх було, цього розуміння було менше, тому що таких людей було менше. А завдяки оцім з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік е, часу таких людей, які розуміли, що війна буде і велика війна буде, їх стало значно більше. І тому ми е, виявилися тим, тією реально унікальною зброєю проти Росії, яка виявилась краща за будь-які хаймарси чи еф шістнадцять, чи атакамси.
От якщо, от якщо говорити про культурне середовище, так, ми, ну, раз ми вже заговорили про загалом про культуру, відштовхуючись від роковин Сандармоху вісімдесят шостих, які маємо сьогодні, ось те винищене культурне середовище в тридцять сьомому році, так, в тридцятих роках загалом, а, великою мірою понищене там середовище шістдесятників, так, те, з чим довелося протистояти в дев'яностих роках уже такі експансії, швидше, можливо, не так фізичного знищення, як духовного цього намагання придушити і пригнітити все українське, і це тривало теж тривалий час. От те, що ми бачимо зараз, ми бачимо дійсно сплеск там і музики української, і різноманітних там проєктів, там теле, кіно і всього іншого, щось підтримують там на, на державному рівні, щось не підтримують і знаходять якісь інші гроші. Наскільки зараз це середовище якісно змінилося, культурне середовище?
Ну, я скажу так, що, звичайно, піна зараз у нас є, у нас є дуже багато, да, це, це нормальна річ, але ключове, мені здається, в цій історії, от ми, якщо говорити про тих, те розстріляне покоління, яке було, і навіть якщо говорити про шістдесятників, чи навіть покоління руху, сказати про те, що от сьогодні став інший час, і тому їхні твори почнуть переосмислювати, читати, ні, цього не станеться.
Ну, завжди в таких подіях є піна.
Чому? Тому що е, ніколи суспільство не повертається в те, що, що воно не ввібрало в себе з молоком матері, так би мовити.
Вони будуть не до кінця зрозумілі суспільству, але ті письменники, поети, ті композитори і ті драматурги, які творять сьогодні, це ті люди, які вже вбрали в себе твори тих, кого, може, сучасне покоління ніколи читати не буде. Тобто тут важливо не тільки, не стільки те, чи будуть читати Зерова сьогоднішні молоді люди, скільки те, чи читав і, і, і пройшов через нього, через нього ці люди, які творять ту культуру, яку сприймає сучасне е, е, суспільство. Тобто, я би сказав так, що ті покоління, які були розстріляні і знищені, вони обов'язково стануть частиною сучасної культури не напряму, а через людей, які будуть творити сучасну культуру. Тобто сучасна українська еліта, сучасна українська культурна еліта, вона безумовно все це буде читати і читає, і знає, і любить. І коли я читаю наших класиків, навіть таких, які ніяк не видаються за такі, я б сказав, ну, ем, такими кондовими, ну там того ж самого Жадана, я коли читаю, я бачу, що це людина, яка все це знає, і все, і все прочитала, і все, і тобто ці лінії через нього проходять. І оце, як на мене, є сьогодні найважливіше, коли ми відчуваємо те, що лінії не порвані, вони поновилися, посилилися і рухають державу, культуру, націю далі.